За 1100 миль 3000 доларів. Тяжко, тяжко, пацани. Мама мія, знайшов це місце. З роботою, я вам скажу, стало туговатіше. Я такий злий. Офігеть. Егей, шановні гості, дорога родина, доброго вам раночку, доброго раночку вам з Лас-Вегаса, сонячного Лас-Вегаса, з розпусного Лас-Вегаса. <laughs> Що ми сьогодні привезли в цей Лас-Вегас? Ми привезли в цей Лас-Вегас отакі здорові штуки, зараз побачите, я сам в шоці був. Я сам в шоці був, коли мені їх вантажили. Це шасі, коротше, від електротяги, від електрички. Тут, як я питав, їх ремонтують. І потім вони, коли будуть поремонтовані, капіталочка, що тут робиться, я не знаю їх. І потім будуть вони знову їхати назад. Грузили ми це в Сіетлі, штат Вашингтон. Дивіться, як воно здорово. Тупо, коротше, колеса з кабелями. Грузили ми це в Сіетлі, 1100 миль і 2700. Я вам скажу, що не так багато, хотілося б більше, але так як мене по одному логбуку їхав, то нормально, нормально на вихідних може бути. Що, розкажу вам, як я кріпив їх. Мені заборонили ось тут кріпити, я хотів тут стропу кинути. Вони кажуть, тут не можна кидати. Каже, кидай, каже, стропи, ланцюжок. Вона важить 12 тисяч паундів, це майже 6 тонн. Я думав, що більше, бо така вона угрожаюча. Поставили мені її на брусочки дерев'яні. І я попросив, щоб поставили саме так, а не в іншу сторону, щоб вона не покотилася. Та й, можливо, вона по ширині б не стала, чесно кажучи. Так що три стропи, ланцюг і все пляше, все грає. А зараз чекаємо, я третій на розвантаження в черзі. І чекаємо, поки підійдемо ближче, і потім познімаємо ці всі стропи, бо якщо зараз я порозчепляю, ну, порозпускаю стропи, і воно покотиться, то хто буде винуватий? Я. Так що не спішіть, ребятки, бо буває так, що скільки відео в інтернеті, що коли відпустив стропу, ну і думаєш, тут зараз на ярді покрутишся, а товар буває завалюється і срака. І товар ти не довіз. Вроді вже на вигрузці, але товар не довіз. Така от халепа. О, дивіться, це от установочка, це шасі, близько 7 тонн важить одна штучка. Чимало. Спеціально такі Друзяшки, сьогодні такий чиловий день для мене. Я розвантажився на тому місці, поїв, подрімав, але я від'їхав від фірми, будь ласка, буквально 100 метрів. Від'їхав, дзвонить мене, будить мене брокер, каже: "Дімасік, є робота, завтра", каже. Кажу, як завтра? Він каже, так, завтра, типу, товар ще ніби не готовий, на завтра на 7 ранку. Дивлюся, де завантаження, а це та сама фірма там, де я був. Я пройшовся пішком, та як я працюю по логбуку зараз. Пройшовся пішком, машина стояла на сліпері. І запитав, кажу, козачки, кажу, на Небраску є у вас, кажу, груз? Є, кажуть, готовий сьогодні, можна загрузитися? Туди-сюди ходили, кажуть, є, да, загрузимося. І загрузили мене. Я собі тут стояв на вулиці, тихенько на аварійці до 5 миль проїхав. І все чітко, чики-бамбони. І що ви думаєте, мені завантажили? То саме, тільки ці вже тяги, вони вже після ремонту. Repair, 100% капітальний. Поміняли вони ці всякі електротяги. І тут же місце для кріплення є краще. Вже я так кинув, скажімо так, таким іксом. Обов'язково кладу сюди войлок, щоб метал об метал натерся. Воно ніби здається фігня, але воно реально перетирається з часом. От. І такі три тяги знов. Все тут же опломбовано. Тут так само на ікса. Це, до речі, мені так на тих буксах не було чіпляти де спереді. Було з одної сторони де чіпляти, з цієї сторони є де чіпляти з однієї сторони і з другої. Тобто один ланцюг 7000 паундів отримує, ця штука 12. Цього достатньо. Цього достатньо. Ця от тяга взагалі така. І колеса навіть поміняли, ніби вони такі, як новенькі, бляскучі. Бляскучі. І кабель тут новий. І от вони тут запаяли. Коротше, нормально. Нормальний вантаж. Але, скотиняки, вони платять набагато менше, ніж я віз сюди. Я сюди віз за 2,6 RPM. Тут ці 1100 миль за 2700, а цей за майже 1000 миль 2000 доларів. І от тобі маєш зона, зона, зона. Там, де, скажімо так, такі зони є, там, де вантажів мало, а перевізників багато, от і брокери диктують таку ціну. Це все брокери. Брокер — це важлива ланка між перевізником і той, хто грузить, шипером тут. Так що брокера нам тут не друзі. На жаль, в Європі такого немає. Доброго раночку всім. У мене вже раночок. Я спав навіть вночі. <laughs> Завітав перший раз на truck stop Little America. Дуже хвалять це морозиво. Взяв собі в вафельному стаканчику 2 бакса. А якщо звичайний стаканчик, ну то 75 центів. Але не очікував, що таке воно велике буде. Я не знаю, чи навіть з'їм його.
Смачне, але не ідеально. Ще, блін, тут вагонне ремонтне депо. А я тут стараюся знайти якийсь заїзд для себе вже, блядь, хвилин 15, якщо не більше, блядь. Їдь туди, нікого немає. Кажу, блядь, може, хтось мене ескорт, кажу, зробить. Нікого немає. Сука, я такий злий. Ви знали, тут, блядь, скільки колій, блядь, скільки поїздів, нічого не понятно. То заїхав тут, типу, цей а-ля receiving dock. Але мені не сюди. Поставив свою там точилочку, щоб нічого не начудить. Ой, коротше, піздець. Ой, це я там катався, коротше, між тими вагонами, блін. Думав, що там депо. А то просто. Там просто депо, але не ремонтне депо. Коротше, одні ці, блін. Без мата не обійтись деколи, чесно кажучи. Де я? Тупо вагони. І як я це сама все знайти сам, бля? І то не туди, треба туди, в іншу секцію заїхати. Я просто побачив колеса оці, блін, шасі, і сюди заїхав. А виявляється, що там далі. Треба заткувати зараз буде. Заткувати. І потім переїхати. Коротше, дурдом веселка. Ніякої тобі допомоги, не ескорту. Ти пошукай, як хочеш, коротше, дзвони. Добре, хоч телефон є, можна було хоч запитати. Хоч там, як не крути, знаєте, вони тяжко пояснюють, куди заїхати, що заїхати. Вони мені сказали тільки gate номер 4 і все. Я заїхав на gate номер 4, тут же сам вже роздуплявся. Мамма мія, знайшов це місце. Ура, вигружають. Ви не розумієте, який я щасливий. <laughs> От вони, рідненькі на базі. Одна, там всі інші. Заїхати то заїхав, тепер виїхати, ага. <laughs> Не виїдеш. Саме головне, щоб він не став тут, бля, щоб я зміг проїхати. Це саме головне. Дуже довго. Гей-гей, шановні гості, дорога родина, доброго дня вам! А зараз я їду. Вчора ви бачили, я трошечки побродив по тому депо залізничному. Ох, вони мене вчора вкурвили. Серйозно, дуже погана організація в плані де, що, як. Нічого було, ну, не було нічого інформативного. Мені прийшлося вчора до брокера дзвонити, а брокер дав контакт аж на місці людей.
Щоб вони мені пояснили, що куди як. Що в нас зараз? Що в нас на сьогодні? У нас в зв'язку із підвищенням мита для Канади і для Мексики з роботою, я вам скажу, стало туговатіше. Ціни попадали. І щоб ви розуміли, я зараз їду 350 миль, це десь близько 600 кілометрів, ну, 500, скажімо так, 550. Їду пустим, щоб завантажитись. І завантажитись по ставці, у нас ставка середня десь 2-2,50 RPM за милю. А я їду по ставці за $1.80 з Небраски. Тобто зона тут не сильно, то, скажімо, індустріальна і за того такі ціни. Але взагалі тенденція на ринку, ціни на перевезення, скажімо так, трішечки падають, що погано для нас, трак-драйверів, бо я заробляю від вартості перевезення. Так, друзяшки, я вже на цьому заводі Nucor Steel. Раніше я тут був на флетбеді, возив такі слінки coil з катушки. І мене напрягало, що не можна вилазити на flatbed, бо деколи треба було просунути стропу навкруги, а це з підлоги зробити досить тяжко. Але зараз я також думав, що буду їх вести, але ні, мене якась як металопрокат, якісь цікавенькі такі арматурки. Не знаю, що це таке, як воно правильно називається. Я вже його застрапував, понакидав на перший ряд belly strap і все інше теж понакидав строп. Я понакидав і наверх, і на низ три стропи, щоб воно нікуди не поїхало. Виглядає все шикарно, можна їхати 47 тисяч паундів тут, так що без проблем. Веземо це все в Нью-Йорк State, десь там на кордоні з Пенсильванією. Але завтра ще маємося заїхати на базу обов'язково, поміняти масло. Так що ще перевіримо цей вантаж по дорозі, як він це буде вести, але все ніби непогано. Nucor, Steel, дуже жорсткі правила тут. Так що тут треба бути обережним, бо хтось пам'ятає, когось навіть хтось вилазив на flatbed і так протягував стропи, то вигнали, коротше, вигнали і сказали бортам, що більше не приїжджають. Так що будьте обережні. Ой, файно воно бути в душі. А ще коли не був 2-3 дня, ой, а ще коли він безплатний, ой. А ще коли взяв протеїновий батончик і каву, день просто чудовий. Саме головне, щоб була можливість, щоб взяти, щоб в душ сходити і заправка. Бо не завжди буває Love's, тим паче Небраска. А тут взагалі пусто, 200 миль заправок немає. За мною красивий Петрович Петербілд із трейлером, який возить тварин. О, бачите? Оце так возять зазвичай велику рогату худобу. І Петрович теж гарний.
Що, зараз заряджаємося і їдемо. Завтра у нас Чикаго, база, заміна масла. І поміняти мені треба доску на трейлері, якщо до неї туди долізу. Так що let's go! Так, що ж вже за бортом? Скільки зафокусуюся, ну 3:46. Я на ярді. Ярд у нас маленький. Тут де shop це типа майстерня тут. Коротше, ремонтна. Я запаркувався отак от. Раком боком. Бо все одно завтра буду туди заїжджати жопкою. Нікому не заважаю, бо ніхто сюди більше не заїде. І що пацанчик нормально виїхав якийсь. Так що, спатки, спатки, спатки. Чекав, що холодно, -2. Блін, фу. Так що можна спати. Доброго раночку всім. Дімончик вже зі своїм залізним конем. На шапі, ну коротше, на базі. На базі вже масло будуть міняти. Сказав з акумулятора, що кажу, вже слабенькі. Вони кажуть, ну ще до літа потерпить, кажу, ще да. Що, пацики, у нас планова заміна мастила. Все міняється, все стікає. Люблю на базу заїжджати. Що там, подивляться мені, мене чуть-чуть, не знаю, при поворотах на коли я повністю гружений. Щось репіло, не знаю чого. Може щось глянуть. Коротше, посмазують мені все сідло, посмазують мені всі агрегати. Круто на базу заїжджати, все тобі зроблять, щось маленьке, якийсь ремонт. Це дуже зручно. А не тягнеться там, по 2-3 місяці переживаєш, щоб якісь проблеми було. А я що? У мене сніданок розпорядку. По 10:40, але я ще не снідав щось. Сонячний день, я йду до Каністоги. Сонячний день, я знову живу. Пам'ятаєте, такий фестиваль був в Криму Казантип? Радуюсь сонечку, ну по-російськи там співало. Радуюсь землі, радуюсь люди, зеленій траві. У. Коротше, що таке? Ліричний відступ. Поміняють мені цю штучку на каністозі. Бо, от бачите, нова, пластик. І тут труба заходить і трубу тримає. Ой, це що зверху. Вона поламалася, і труба в мене шаталася і почала алюміній терти і каністогу терти. Коротше, дрібничка вроді, да, але добре, що такі дрібнички є на базі, можна їх зробити. І це радує. Що у нас? У нас сьогодні ще їхати до Нью-Йорк стейту. І все буде чеки-бомбони. Сідло смазане, масло поміняне. Не мита, звісно, грязненьке, але нічого страшного. Саня хоче в кадр попасти. Попав, попав. Все, виїжджаю.
Що ж, мої рідненькі, доброго раночку вам. Миколаївич вже все в робочій формі. Розвантаження нас чекає сьогодні біля Баффало, штат Нью-Йорк. Це дуже відомий там Баффало крильця, тут відомий Баффало соус. Коротше, Баффало тут відомий в США. Я раніше проїжджав його, це майже біля Канади. Будемо сьогодні розвантажуватися. Вже у нас в п'ятницю є новий вантаж на Техас, а потім вже додому. У-у-у! Останній тиждень. І не знаю, як вам, а мені останній тиждень завжди тяжко, бо ти вже ментально десь там вдома. І кохана пише, там, ну що там, коли ти там, як ти там, коли вже додому, який день, і ти вже там якось туди переносишся максимально вже трішечки не сфокусований на роботі <laughs> і дуже сильно скучаєш. Напишіть, як у вас, трак-драйвери, може у вас щось по-іншому, але в мене саме так. Ще неділька і вже на наступну п'ятницю маю бути вдома, так що єху! Ну що, погнали, погнали, бо ще, звісно, моя черга десь має бути, стою в черзі. І стояв в черзі, і прийшов мужичок з цієї фірми, каже, ти, каже, маєш ще постоять, кажу, що? Треба пропустити нашого трака локального, блін. І він, типу, тут постійно загружається, вгружається. Я ще плюс годину чекав. І, ну, трошечки мене збісило це, але нормально. Поснідав нормально і все добре стало. <laughs> Ну що ж, мої дорогенькі підписнички, наш вантаж на over weekend, тобто на вихідні, готовий. Це у нас доски. Пахнуть вони ще деревиною. Багато стропа накидав, бо в мене ситуація була, пам'ятаєте, що досочки поїхали раз вперед, на флетбеді можна переглянути. Зараз я понакидав максимально, скільки там дозволено, і кинув наперед, так як я вам казав в попередньому випуску, в попередніх випусках X-Strap. X-Strap, щоб при гальмуванні ця вся маса не пішла мені вперед і не розвалила мені конесток, бо буде борода. Що, глянемо, тут у нас 3 на першій пачушці, на другій 2 і там по 3. Завантажили, коротше, майже до кінця, там 2 фіта залишилось. Тяжкі і місця немає. Можна було б паршал би взяти на Техас якийсь. На Техас завжди якісь паршалки є, але, на жаль, то маємо, то маємо. Закриваємо конестошку і будемо потихеньку відчалювати. Платять нам за 1100 миль 3000 доларів. Це для компанії. Так що, ну, чесно кажучи, хотілося б більше. Тут все шумить, тут сушилки працюють, тут все потужно. Так що таке справа.
Це пацики, дивіться, всякі пилюки. Йома, нічого не видно, блях. Треба почекати, бо я ніфіга не бачу. Це так грузився там місцині. О, трошечки розвиднілося вже. Що, на вихідних у нас 1340 миль. От і ми спускаємося. Це, коротше, окраїна Далласа. Я з самого верху. Пенсильванія штат, і погнали вниз. Так що норм. Так, братва, вітерець є нормальний. Починається щось трохи. Подивився на weather радар. Штормову зону. Треба тікати звідти. Треба тікати. Добрий ранок, мої дорогенькі. Дивіться, я попав трошечки в дощовий шторм. Перед цим було просто жестяково гриміло, блискало, коли я спав. Я спав тут близько 5 годин. І далі дивлюся, по моїй дорозі сороковка. О! Гринуло, чули? Дорога перекрита там на двох, ну, цей, затоплення. Я зараз планую новий маршрут, а поки понатирав вікна Glass Cleaner, щоб капельки стікали гарно. І будемо їхати. Але вже мене кросовки мокрі, бляха, ну. Ой, що ж несеться, що ж такий дощ валить нормальний? Я в шоці. Дуже, дуже, дуже валить дощ. Крапельки скочуються, але дощ не перестає. Ось вам результати сильного дощу, підтоплення вже в людей. Просто вода стоїть. Водичка стоїть, я так розумію, що скоро і щось може бути попереду. Йо-майо, дивіться, що там робиться. Машина там пливе, коротше, вже. Офігеть. Офігеть. Жесть. От прям, коротше, цей потічок вийшов на дорогу, блін. Скільки дощу. Офігеть. Дорогу прям ще не розмило, що. Що робиться? Жесть. Дивіться, як річки вийшли з берегів. Ой-ой, як там тече вже. Прям біля моста.
З цієї причини я об'їжджаю I-40, там дорога перекрита, можливо, і за повені чи що, але їду по US шматочок. Так, побачив, що Walmart є. І є можливість під'їхати траком, що дуже подобається мені Америка в цьому плані, бо в Європі аж ніяк ти б не заїхав нікуди. Траком купив водички, бо якщо десь застряну, в мене води питної немає. А, блін, закрив, зараз покажу вам. Дощ, щоб ви розуміли, і не думаю припинятися. Небо затягнуло, а зараз тільки друга година дня. Траки об'їжджають I-40, магістраліку закрили. А я купив собі водички, всяких приколів ще. Бо, блін, треба зразу дістати. Треба зразу дістати трохи, щоб пити. Бо потім не буде часу діставати на ходу. Юп. Так, друзі, взяв собі трошки такого смачненького. Давно я чув про ці сирки глазуровані. От, такі, як схожі, типу, на наші. Я знайшов їх в Walmart, побачив, відразу взяв. Так, вони дійсно виглядають, але я б не сказав, що, ну, типа, їх так розрекламували, що я думав, що там вони капець як схожі трохи на наші, але не такі, наші смачніші. Можливо, це більш натуральніше чи що, але може бути. <laughs> Доброго раночку, шановні гості, дорога родина. Що в мене тут 10 сьогодні, але я ще працюю. Коли я робив pre-trip inspection, тобто оглядав свою машину по технічним цим неполадкам якимось для виїзду, побачив отаку от картину. Дивіться, бачите? Черевичок, черевичок, черевичок. І одразу згадав себе. Бо я часто тапки гублю, не знаю. Це ця європейська звичка, що залишити їх на сходинці, я залишаю їх. Потім думаю, та зараз заберу, бо там треба чуть від'їхати було. А потім мене кажуть, тут не можна стояти, їдь далі. І я поїхав і забув про ті тапки. І я вже так 4 пари десь чи 5 загубив тут. Це просто страшне, блін. У вас як? У вас такого немає? Літачок. Вольвотрон і Вольвотрон. І от вам Дімон. Коротше, стою одразу на фірмі в Далласі, того що ніфіга сьогодні не було місця припаркуватися в цьому Далласі. Все забито, і платні паркінги, і не платні. З одної сторони буде класно, тихо, спокійно. З другої сторони, боюсь, щоб не вигнали. В принципі, ніяких знаків, що забороняють, тут мені стоять, немає. Я прям став одразу, щоб мене вигрузили, прям спеціальне містечко. Там не можна було стояти, на вулиці не можна стояти. Так що таке буває. А я вже підготувався, надів свою файну майку, щоб раму було видно, і буду зараз робити свій челендж. Четвертий день сьогодні.
Dance with me. Зараз будемо челендж з Миколаївцем робити. Я так розганяюся, бо, бляха, тяжко, тяжко, пацани. Але треба! Тяжко навіть говорити, але набух, як той, не знаю, м'ячик якийсь, який надули. Якби так постійно така рама була здорова, о, було б файно. Але, блін, дуже важко було, все боліло, бляха. І останні рази такі були схожі на якісь, не знаю, конвульсії. <laughs> Але закрили четвертий день. Пацанчики, чекаю від вас відповіді. Давайте, давайте, пацики. Щоб ви розуміли, друзі, я стою в промзоні. В Америці наскільки все, скажімо так, заточено під автомобільну індустрію, що тут навіть немає ніде тротуара, щоб піти мені кудись, наприклад, куди я захочу, на іншу фірму, наприклад, чи з фірми від фірми перейтись. Ніхіра, все на машині. Хочеш, іди, от, по травичці, бляха, і все. Тут в Америці реально все машина, все машина, все машина. Тротуара ніякого тобі немає. Це дійсно так, дивіться. Там немає тротуара, там немає тротуара. А хочеш ти гулять пішки, ну тоді йди по газону або їдь кудись на машині. <laughs> Отак от тут в Америці.